Собаку.
Да.
Будеш позувати на камеру? У нас тут для неї є ще спеціальна мочалочка.
Угу. Ну, лапи грязні. Давай, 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 давай. Дай мочалку. Де її мочалочка?
Де мочалочка? Підніми тазик один. Піднімаємо один тазик. Нема.
Віра, не тарінький.
Так круто. Де мочалка? Може, просто якимось. Може, якоюсь старою, якою я.
Лола, де твоя мочалка?
Може, такою, якою я не користуюсь? Ось тою от синьою.
Віра.
Я тою синьою ніколи не користуюсь.
Угу. Блін, хтось викинув чи що?
Синеньку візьми.
На цю?
Да. Я вже нею давно не користуюсь.
Ну, мені така не подобається для собаки. Ну, ладно, давай.
Та нічого, нормально. Беремо спеціальний собачий шампунчик.
Щас, Лола.
До речі, ось такий шампунь для собак дуже класний.
Він іде зразу з кондиціонером.
Угу.
Це якраз для таких, як наша Лола.
А ще з кокосом і папаєю. Папая, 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 папая. Папая, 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 папая. Як я виглядаю за кадром? Блін. <laughs> Ну, це єдиний варіант, поки ми не знайшли її мочалку.
Змиваємо.
Оу. Нічого страшного. То, що впало мило, це не страшно.
Да. Пінь-пінь-пінь-пінь. Все. Ми покупали нашу собаку. Зараз мама замотає її, ми будемо носити її як дитинчатко.
Ні, зараз ми її ще не будемо носити.
Чого?
В наступному полотенці. Поки що просто витри.
Витираємо собаку. Полуничка, полуничка. Ну, а поки там витирають собаку, я помию полуничку. Для миття полунички нам потрібно любе мило. Де мило? Ви поки що так от постійте.
Як думаєш, години ж мені вистачить на Олімпіаду? На Олімпіаду?
Миємо полуничку далі. Полуничка помита, дитинка замотана.
Да. <laughs>
Дуже мила дитинка замотана, все, пішли її носити. І ні, наша собака ніколи не проти, щоб її носили. Ви не, не подумайте.
Да, вона очень даже за. Да, моя хорошенька.
Угу. Там же і так світло горіло. Ти вирішила, щоб горіли одразу всі лампи?
Угу.
А, ти вирішила поміняти освітлення.
Да. Забери, будь ласка, її ремішок.
Ва. Я пробую повністю не трясти телефоном.
А зараз ми будемо її сушити.
Все. Да. Вона цього не дуже любить, але я й не скажу, що вона дуже сильно виривається.
Да, вона й не дуже виривається. Вона у нас слухняна собака.
Ми посушились. It's милий песик готовий. Все, всім пока.